Сьогодні в гостях Сергій Фіцак, співвласник і керуючий сі і о компанії Softjourn, яка знаходиться в Івано-Франківську і була названа одною з п'яти українських компаній, яка війшла в топ сто найкращих аутсорсингових компаній по версії Міжнародної асоціації International Association of Outsourcing Professionals. Ну, відповідно, перше питання: як вдалося досягнути такого успіху, як вдалося досягнути такого визнання? І що є зараз?
Окей. Що я зараз так? Досягло, я знаю, десять років праці і, напевно, наш розмір і наші процеси всередині дозволяють себе зробити таку унікальну компанію, яка, в принципі, досягає успіху не тільки процесами, там, не тільки програмуванням, а й комунікацією. Тому що якщо подивитись там на більш детальні рейтинги, то ми постійно є в номінаціях як компанія з найбільшим фідбеком від клієнтів, з найкращими фідбеками, найбільше реферів маємо.
Угу. Угу.
Тобто через комунікації з нашими клієнтами, відкриті комунікації, ми досягаємо такого успіху.
Тобто основний секрет вашого успіху як компанії Softjourn – це ви знаходитесь безпосередньо завжди в контакті з клієнтом і е, якось з ним танцюєте танець, ведете його до е, найкращих результатів як для клієнта, ну, відповідно, і для вас.
Тобто в контакті з клієнтом, так, так. Так, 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 так. Так, так, так.
Добре, як вдалося цього досягнути?
А, ну, ми не просто зараз беремо технічних спеціалістів, ми не просто їх навчаємо там Java, дот нет, P H P.
Угу.
Ми в компанії відкрили так звану школу лідерства, і ми розвиваємо софт-скіли своїх працівників.
Угу. Угу.
Причому софт-скіли на достатньо високому рівні. Якщо подивитися на нашу школу лідерства, то всі, хто приходить тільки в компанію перший рік, ми вчимо нашій культурі, нашим процесам.
Угу.
Другий рік ми вчимо розуміння себе і розуміння, як ти, як людина, можеш стати на голову вище.
Угу. Угу.
На третьому році ми вчимо комунікувати з іншими.
Угу.
І четвертий рік – це найкращий досвід інших, в інших компаніях, в інших бізнесах. Тобто а, разом з тим, що люди вчаться тех, технічно, разом з тим, що вони постійно розвивають англійську мову, ми розвиваємо софт-скіли на постійній основі.
Угу. Е, чи не страждають тут хард-скіли, якщо розвивати софт-скіли?
А ні, не страждає, тому що хард-скіли – це технічний спеціаліст, це навіть покращує хард-скіли, тому що таке поняття, як відповідальність, да, перед тим, що я роблю, це soft skill.
Угу. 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 Угу.
Але відповідальність вчить тому, що та, я, якщо я хочу відповідальним, я повинен знати, бути кращим спеціалістом.
Угу.
Тому що я відповідаю перед клієнтом, перед продуктом, який я йому даю, перед тим сервісом, який йому надаю. Відповідно, я сам повинен ставати краще як технічний спеціаліст.
Ну, напевно, не дуже просто управляти там компанією, де всі лідери.
А, та не просто, але це якраз унікальність. Я, наприклад, для мене компанія тим більш е, розвинутіша, чим різноманітніші люди всередині.
Угу.
Чим більше вони лідери. Лідер — це не просто, в принципі, всі ми є лідерами. Я завжди кажу, що як тільки у вас з'являються діти, ви стаєте лідером для цих дітей. А лідер — це не тільки та людина, яка там веде за собою, а людина, яка відповідає.
Угу.
От.
Добре, ну як виглядає, от чим ваша робота відрізняється від роботи іншої такої типової, там, сірої, середньої аутсорсингової компанії в Україні? От в плані, в, в чому це виражається?
Угу. В чому виражається? Ну, я не знаю так. Скажімо, ми не прихильники овертаймів.
Угу.
Скажімо, для нас овертайм це, це щось таке. Якщо ми прийдемо в офіс в суботу-неділю, у нас він закритий, у нас людей нема, у нас люди відпочивають.
Угу.
Але якщо клієнт попросить або буде відповідальна робота, то і в четвертій ранку людина підніметься, зробить роботу, не повідомляючи навіть менеджера про це.
Угу.
І ми дуже часто дізнаємося, що людина щось зробила попри це від самого клієнта. В якості не забудьте подякувати цьому девелоперу за те, що він там в четвертій ранку я його розбудив, і він для мене виділив час.
Угу. Угу. Угу.
Ми про це навіть не знаємо. Ми дізнаємося це від клієнта в якості, що він захотів подякувати. Да?
Угу.
Тобто є розуміння, що люди самі відповідальні за ту працю, яку вони роблять. Що людей не потрібно пушити. Що людей е- не потрібно менше часу приділяти контролю.
У вас з самого початку була ця модель, чи ви якось, ну, поступово?
І поступово вийшло. Так, ми, ми, ми дійшли до того, що та, ізначально ми пушили, там щось намагалися, а потім зрозуміли, що в принципі лідерами так не керують.
Угу.
Лідерами треба давати зрозуміти, що він потрібен компанії, потрібен клієнту, що його робота, яку він робить, потрібна, і тоді він просто буде робити її з задоволенням.
Угу. Угу. Ну, наскільки я розумію, ринок праці Івано-Франківська та ринок там вільних девелоперів Івано-Франківська не такий вже великий. Чи, чи, чи вдається знаходити от саме тих людей, які відповідають вашому?
Важко знаходити, важко, але все ж таки знаходимо, да, і вони є.
Угу.
Ну, тому ми відкрили таку школу.
Угу.
Тобто є розуміння, що ті люди, які приходять, вони звикають там до якихось таких процесів, де вони гвинтиками себе відчувають. Ну, тобто є там, ставляться задачі, він має там накодити, там, я не знаю, скільки то, і від, відзвітувати за ті години, які є.
Угу. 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 Угу.
У нас люди за овертайми забувають відзвітовуватись, тому що не, ну, це ніяк не відображається, наприклад, там на, на якихось... Там ми їх платимо за овертайми, але вони просто забувають, тому що вони вважають, що це Це їхня провина, що вони сіли там і більше відпрацювали.
Мгм.
Вони просто зробили свою роботу, яку і так мали би зробити.
Окей. Е, ну, як правило, лі- лідери в програмуванні, та, ну, екстра, ну, от, лі, лі- люди, які дійсно відповідальні, вони, е, ну, те, що я бачу в великих містах, там, в Києві, у Львові, е, вони так буквально рік-два і далі там ідуть якісь свої компанії робити, тобто якось от стараються сепаруватися від е, тої компанії, де вони виросли.
Мгм.
Як у вас справи і чи воно...
А, ну, скажімо так, якщо людина йде, і, ну, йдуть люди, звичайно, хто на більшу зарплату, хто переїжджає, міняє місто, хто свою компанію всередині, ну, напевно, один чи двоє пробували таке робити.
Мгм.
Але, в принципі, якщо людина йде, це перший сигнал для мене, як для менеджера, зрозуміти, що йому не сподобалося всередині компанії.
Мгм. Мгм.
Причому, коли люди йдуть, ми обов'язково вітаємо і бажаємо успіхів. Тобто це не є таке, що пішов, ми з тобою там вороги, все.
Мгм. Мгм.
Да, ми людину просто даруємо подарунки, робимо невеличкі паті і кажемо, ми, напевно, не змогли забезпечити тебе той рівень, на який ти заслуговуєш.
Мгм.
Ну, тому ти йдеш. От. Але це перший сигнал, що нам необхідно, значить, щось міняти всередині, для того, щоб забезпечити такий рівень, щоб люди від нас не йшли. Ну, це так, може, складно сказано, да? Але це один з таких менеджерів, скажімо так, ми є навіть не клієнтоорієнтована компанія, а людиноорієнтована компанія.
Мгм. Це дуже відчувається з офісу.
Так.
Е, добре, е, е, що змінилося, от, в, в, ну, чи змінилися клієнти, е, коли ви перейшли на цю модель?
А, клієнти там міняються, тобто якщо ми взяти тих клієнтів, з якими ми починали, як ми починали, а, напевно, це так, такий процес, не, не можна так сказати, що раз і все помінялося.
Мгм.
Якийсь поступовий, тому що ми проходили, дуже часто помилялись, дуже часто а, не розуміли, чому клієнт хоче саме цього від нас.
Мгм.
А, прийшло з розумінням, коли попалось пару клієнтів, наприклад, був клієнт, який півроку з нами працював, ми для нього там, скажімо, продукту не зробили.
Мгм.
Але він був настільки задоволений нашою роботою. Це було через те, що він через комунікацію, через якісь такі розуміння, він просто переосмислив свій бізнес.
Мгм.
І він просто зрозумів, як його необхідно далі розвивати, і він потім з нами далі працював, але вже в новій іпостасі з бізнесом.
Мгм.
Тобто це комунікації. Тобто, якщо б він просто ставив нам задачу, ми йому кодили, віддавали, він би теж не пішов би з цим бізнесом, але відношення, напевно, було б таке, ну, я сам винен це. А тут ми йому дали розуміння зовсім інакше.
Мгм.
Тобто ми не тільки давали йому соф- софтвер, да, ми йому давали і розуміння бізнесу, і розуміння якихось таких додаткових речей.
І хто зараз ваші клієнти? Це...
Північна Америка, Європа?
Це є Північна Америка, Європа, Україна.
Угу.
Оце от такі основні, так.
Який, який розмір бізнесу, з яким ви працюєте? Можливо, у вас є якийсь...
Різні. Це від стартапів, да, там пару людей, ну, стартапи, можливо, не людьми вимірюються, а грошима, які вони там інвесторами.
Угу.
Тобто від стартапів до десяти мільйонів, після десяти мільйонів.
Угу.
І є такі вже усталені бізнеси там в Америці, ну, там компанії достатньо великі.
Як, як би от ви характеризували вашого клієнта, що це от ваш клієнт, а це не ваш клієнт?
А ми, напевно, буквально мені недавно прийшло в голову, що ми працюємо з інноваторами, самі по собі не є інноваційною компанією, але ми даємо інноваційним компаніям життя їхнім інноваціям.
Угу. Угу.
Тому наше розуміння, що таке інновація, повинно бути на голову вище, ніж у самих інноваторів. Тобто, ну так, зрозуміло. Тобто ми працюємо з інноваціями, не ству-, даємо їм життя, не придумуючи самі.
Угу.
Ідеї в нашій компанії народжуються і роблять перші кроки. Тобто наші клієнти – це не тільки стартапи, але це якісь такі, які шукають нові бізнес-моделі, да, там, які шукають якісь розширення своїх бізнесів, які хочуть додати якісь інновації, технологічні інновації в те, що вони роблять.
Угу.
В принципі, у нас вузькі сегменти. Це медіакомпанії, це тікетинг і це фінансові компанії.
Угу.
Тобто ми на, на, більше на різні бізнеси більше не йдемо. Ми для них суто зосереджені.
А, ну, але все-таки для того, щоб краще за них розуміти їхні інновації, при тому, що знаходячись в Україні, це доволі важко.
Важко, але наші люди їздять постійно і до клієнтів, на сторону клієнтів.
Угу.
Буквально позавчора двоє приїхало, ще один там сидить.
Угу.
Їздять просто по Європах, просто по світу подорожують.
Угу.
У нас працюють працівники, які там побували в десятках країн. Тобто ми сприяємо тому, щоб та, навіть коли нас просять там взяти відпустку було на три місяці, бо хотіли пішки пройти всю Південну Америку, чому б і ні?
Тобто ви сприяєте тому, що угу. Воно потім допомагає в роботі?
Звичайно, воно, воно допомагає тим, що людина просто, вони зовсім по-іншому мислять, зовсім по-іншому дивляться на ті речі, які працюють. Це такий собі як острівець в Україні, да, де люди розуміють, як живе, чим дихає Європа, чим дихає Америка.
Угу.
І то, що робиться в Україні, у нас, ми пробували навіть з українськими клієнтами, чисто українськими працювати, у нас не вийшло, бо різні культурні середовища. У нас є в Україні два клієнта. Один це Планета кіно IMAX.
Угу.
Це, по суті, американський Американська компанія.
Ну, так.
І другий — це а, український процесінговий центр, але це, по суті, австрійський Raiffeisen Bank.
Угу.
Тобто, якщо так, щоб було таке розуміння, да.
Тобто всі, хто купує квитки в Планета Кіно IMAX, вони, по суті, користуються вашим, цим, вашим софтом.
Так. Так, так, так.
Круто. Тепер буду знати. Е, Добре, е, ще трошки про маркетинг. Як, як, як взагалі відбувається маркетинг? Є sales офіси, є люди, які в Європі?
Sales office є в, в Америці, в Каліфорнії.
Угу.
Маркетинг, сам маркетинг сидить у нас тут.
Угу.
Тобто у нас є людина, яка відділ цілий маркетингу, вони сидять тут.
Угу.
Sales є в, в Каліфорнії. Зараз думаємо над тим, щоб відкрити в Європі sales office. В принципі, таких продажі в основному йдуть як реферальні.
Угу.
Тобто відгуки наших поточних клієнтів, а, напевно, найбільший процент нових, нових нових клієнтів там знаходять.
Нових клієнтів. Добре. Е, які плани, ну, от як, як, які на
Плани, плани, скажімо так, для себе ми мету поставили. п'ять років вирости в п'ять разів.
зараз якого розміру?
Ну, ми не по кількості людей, да, по revenue, скажімо так.
А, по revenue, окей.
По revenue.
Є, є, це прозоре revenue чи це, ну, публічне?
Ну, зараз, да, ми, ми не це зараз не публічно, ми так приватні, да, але просто щоб було розуміння, що по revenue за п'ять років в п'ять разів має збільшитися.
Угу.
Ну, така, так.
Гарно. Добре, е, чи є щось таке ще важливе е, от, в управлінні аутсорсинговою компанією, що було там останнім відкриттям, і що, напевно, ну, кожен власник аутсорсингової компанії мав би знати?
Ну, скажімо так, ми зараз себе е, позиціонуємо вже, ну, це, та, це чистий, чистий аутсорсинг, ми більше як сервісна компанія. Е, компанія вузькоспеціалізована. Ми стараємося спеціалізуватись не стільки в технологіях програмування, скільки в бізнес-доменах.
Угу.
І це нам допомагає, тому що ми вже виступаємо як спеціалісти в певному домені.
Угу.
Казав, це ticketing, це фінанси і це entertainment.
Тобто, виходячи з концепції P D S два нуль від Гартнера, у вас є якісь, чи є у вас якісь, ну, наробки, які дозволяють пришвидшити процес?
Так, так, так. Є, є наробки, відповідно, є якісь готові рішення, да, які ми можемо робити.
Угу.
Є, скажімо, knowledge, знання, що до нас, скажімо так, якісь елементарні речі, ми вже просто про них знаємо і ми забезпечуємо це клієнту.
Угу. Угу. Окей. Е, не знаю, якихось три найбільших помилки, які от
Помилки, які були.
вдалося зробити під час це, під час всієї історії. Коли, до речі, компанія була заснована?
Ой, десять років назад.
Угу.
Так, по суті, ну от, отут в Україні офіс в Франківську, ми як відкрились, так і, напевно, і живемо вже, так, у дві тисячі п'ятому році, там чотири чоловіка, так, ну, помилки, Помилки були, напевно, я так думаю, що неправильно поставлені процеси ізначально.
У дві тисячі п'ятому році. Угу.
Потім це було переосмислення, це було дуже багато процесу розробки.
Угу. Що мається на увазі під...
Да? Ми зараз працюємо, у нас є вже розроблені фреймворки.
Угу.
Фреймворки не, не в плані бібліотек, да, там цих, а фреймворк в плані процесів, як, як має правильно йти процес розробки, ну, тобто як він має тестуватися, з ким тестуватися, як вони постійно розвиваються.
Угу, угу. Угу.
Це не чистий скрам, да, там, тому що дуже, ну, такі от. Ізначально неправильно, дуже багато часу було втрачено на пошуки. А, напевно, були помилки в людях, тому що ми ізначально не орієнтувалися на а, от такий конвейер, а більше от на людей, що ми працюємо зі спеціалістами. І були певні моменти культурних розбіжностей, ну, тих людей, що ми брали. Тепер ми достатньо а, ретельно підходимо до тих людей, які мають попасти в нашу компанію.
Угу.
Ми можемо просто відмовляти людям, навіть якщо він крупний там спеціаліст, за того, що він просто може розрушити нашу культуру.
Угу. Угу.
Або, ну, в такому плані це.
Але як же так, от є, прийшов проект, треба швидко застафити.
Ну, деколи треба відмовитися від такого проєкту.
Окей. Не важко відмовляти?
Так, ну, важко, звичайно важко. Та і відмовляли і не раз, ну, але так, важко заставити. Тому що тут або ми йдемо на такий конвейер і невідомо, що в це виліться, або ми йдемо на людей, які будуть зберігати культуру, цей knowledge, ну, тобто компанію як компанію, да, таку унік-, свою унікальність.
Угу. Угу.
Або ми йдемо в якийсь такий різнобій, де потік. Пішов, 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 пішов.
Окей. І третя.
От. І третя помилка. Ну, не знаю. Важко так сказати, помилка чи не помилка. Напевно, ізначально треба було, от мені як менеджеру, а, бо я прийшов як з програміста, і оцей шлях навчання менеджменту, да, треба було ізначально зразу піти і вчитись на управлінця.
Угу.
А, тому що цей шлях такий зайняв не один рік, напевно, п'ять-шість років, поки до мене дійш...
Угу.
я осмислив, що таке управління.
Угу.
А це дуже важко, тому що мені, напевно, ізначально, якщо я вирішив стати керівником, треба було піти і вчитись на керівника.
Угу.
От. А це, це би пиш-, це би змінило, це, скажімо так, звузило в часі те, що ми зараз маємо.
Добре, ну і що, от, як думаєш, що дозволяє тобі, що є джерелом от того от натхнення, яке от, ну, дозволяє вже десять років займатися тою справою, там, не кидати?
Ну, люди, люди, тільки люди. Люди, клієнти нові, нові, от, надихають люди, які навколо мене.
Що надихає тебе в цій роботі?
Тому що я коли от починав, да, я дуже боявся бути, що будуть люди, які будуть там краще за мене в чомусь, ще щось.
Угу.
А тут я зрозумів, що якщо я беру людей, які знають чогось більше за мене, це тільки вони додають мені якогось натхнення. Да?
Угу.
І в мене чітко є, що бізнес сам по собі не росте, ростуть люди в цьому бізнесі.
Угу.
Як, як спеціалісти, як люди. Оце, оце є натхнення, от вони надають. Тобто це люди, клієнти — це теж люди.
Угу.
Да? Тобто ми коли отримуємо новий, новий якийсь opportunity з бізнес, ну, це класно, тому що ти розумієш, ух ти, люди придумали такі незвичайні речі, ніби прості, незвичайні. І ми просто не можемо їм не допомогти це реалізувати. Так, тут вже визначають там фінансові відносини якісь такі, але це от, це така от, ну, сотня, скажімо так, до сотні.
А скільки зараз людей у вашій компанії? До, до сотні.
Та.
Окей.
Ну, я думаю, що ще чуть-чуть і буде вже більше сотні.
Добре, тоді бажаємо успіхів. Нагадаю, з нами був Сергій Фіцак, співвласник і керуючий директор компанії Softjourn, яка знаходиться в Івано-Франківську. Дякую.
Все, дякую.